Кубик за кубиком віртуальна рука по черзі складає у шухляду. Це не дитяча комп'ютерна гра, а апарат для реабілітації. У Анатолія ампутована кисть та на екрані рука здорова. Він керує нею за допомогою спеціальних датчиків на культі. Такі вправи допомагають розробляти м'язи пораненої кінцівки.
За рахунок того, що він в цей момент, коли треба брати, робив нахил вперед кистю, і воно захоплювалося.
Анатолій втратив руку на фронті. На початку березня його підрозділ відправили в Луганську область. Там і потрапив під мінометний обстріл.
Моя рука була піднята в цей момент. Осколок прилетів, він мені одразу зрізав більшу частину лівої кісті.
Борис у це ж відділення потрапив із важким пораненням ноги. Військовий відбивав штурм росіян під Вугледаром.
Был штурм наших позиций. Их было около 30 человек. Вот, пытались пройти нас, но в итоге ничего не получилось. И решили накрыть нас артиллерией.
Уламки пошкодили Борису ногу і руку, а один потрапив у голову. Чоловік переніс 16 операцій. Довелось навіть кілька разів ламати кістки, адже вони неправильно срослись. Зараз на нозі Бориса апарат Ілізарова. Розробляти м'язи на спеціальному тренажері йому допомагає фізична терапевтка Ірина.
Завдяки цим петлям вони як знімають гравітацію. Так би я руками тримала, а так петля тримає. І він все одно може робити рух згинання, розгинання стегна, відведення, приведення.
У відділенні не лише військові, тут відновлюються після інсультів та інших травм. Із кожним пацієнтом займаються по кілька годин щодня. Працює велика команда – фізичні терапевти, психологи, ерготерапевти. Останні займаються тим, що навчають людину побутовим речам, наприклад, переодягатися або пересідати з ліжка на візок. Це рукавичка пасивних рухів. Її використовують здебільшого в реабілітації для розробки моторики після інсультів, коли людина втрачає рухливість.
Після того, як він вдіває цю рукавичку, вмикає режим і хвилини вибирає, і ці рухи пасивно відтворюються. Тобто є наукові докази, що якщо відтворити рух більше 10 тисяч разів, то рух може відновитися.
Це така, знаєте, пацієнт-центрична команда, яка навколо пацієнта і якраз працює з порушенням функції у даної людини. Пацієнт, працюючи в цій команді, він визначає цілі, що ж ми хочемо досягти, от що нам треба в цей період часу.
Саме такий підхід до реабілітації використовують у найкращих клініках світу, каже директор департаменту високотехнологічної медицини МОЗ Василь Стрілка. Усі заняття для пацієнтів оплачує держава, якщо у лікарні підписаний договір з НСЗУ. Наразі в Україні 244 таких заклади.
Реабілітація в Україні в закладах, які законтрактовані Національною службою здоров'я України, для пацієнта повністю безкоштовна.
І зазначу, що на цю суму держава витрачає 33, 19 або 10,5 тисяч гривень, в залежності від виду і типу реабілітації.
У лютому у Міністерстві охорони здоров'я презентували проєкт розвитку реабілітаційної допомоги. Цьогоріч планують створити 77 нових відділень реабілітації, посилювати їх, а в 2024-му запровадити трирівневу систему допомоги за світовими стандартами. Поліна Вегера, Євген Лопатніченко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.